Чи готовий ваш бізнес до податкових змін 26-го року, які можуть боляче вдарити вже з 1 січня? Закон номер 4698 не змінює податкову систему кардинально, але чітко окреслює пріоритети держави на 2026 рік. Єдиний податок і охоронна діяльність. З 1 січня 2026 року ФОП та юрособи на першій, другій та третій групах не можуть надавати охоронні послуги. Доведеться змінювати КВЕД або переходити на загальну систему оподаткування. ПДВ пільги. Продовжено пільги для енергетики та оборонного обладнання. Скасовано пільгу для електромобілів, а також знято обов'язок нараховувати компенсуючий ПЗ за операціями з оборонними товарами поза держконтрактами. Електронна акцизна марка. Старт повноцінного контролю відкладено на 1 листопада 2026 року. Обіг паперових марок продовжено до 1 травня 2028 року, що дає бізнесу додатковий час для адаптації. Податок на прибуток для банків. Ставка підвищена до 50%, заборонено враховувати збитки минулих років у 2026 році. Податок поширюється і на дивіденди, що створює тимчасові фінансові обмеження для банків. Інші ключові зміни: нові правила списання боргів фізосіб, уточнення щодо нерухомості на окупованих територіях та оновлені критерії перебування у клубі білого бізнесу, пом'якшення одних вимог і посилення інших. Дивіться повний випуск на нашому YouTube-каналі, щоб не пропустити головне.